Ласкаво запрошуємо вас у захопливу подорож до міста Кременчук. У місті Кременчук ви знайдете не лише промислові гіганти, а й багато історії. Це місце, де минуле зустрічається з майбутнім.
Перша згадка про Кременчук датується 1571 роком. Місто має довгу історію, сповнену важливих подій та оборонних битв.
Кременчук славиться своїм мостом через Дніпро, який є одним з найдовших в Україні. Це справжнє інженерне диво. Кременчук має великий річковий порт на Дніпрі, що робить його важливим транспортним вузлом для вантажоперевезень.
Кременчук також відомий завдяки авіаційному заводу, який виробляє та ремонтує літаки. Це значний внесок у авіаційну промисловість.
Місто має багату культурну спадщину, включаючи музеї, театри та галереї. Кременчук – це місце, де кожен знайде щось для себе. Друзі, підписуйтесь на наш канал.